Доброго часу доби, шановні глядачі!
Вітаємо вас у третьому випуску «Голосу гімназії».
Його ведучі Анастасія Величко та Роман Пильник.
Вже традиційно у Чернігівській гімназії номер 11 провели конкурс поробок з природних матеріалів, що продемонстрували учні в цьому році.
У Чернігівській гімназії номер 11 відбулася посвята першокласників гімназисти. Хто завітав до наших першокласників та що подарував?
З метою профілактики дорожньо-транспортного травматизму в гімназії проходив тиждень безпеки дорожнього руху.
До вшанування пам'яті жертв Голодомору гімназисти та педагоги долучилися до акції «Запали свічку пам'яті».
Ці та інші новини в третьому випуску «Голос гімназії».
У Чернігівській гімназії номер 11 відбулася посвята першокласників гімназисти.
Особливим гостем свята став улюбленець дітлахів Пізнайко, який привітав школярів із початком навчання і підготував для них цікаві загадки.
Першачки із захопленням давали відповіді на них, проявляючи винахідливість і кмітливість.
Юні гімназисти також здивували усіх своїми талантами. Вони виконували руханки та пісні, які підготували з любов'ю та старанням.
В кінці посвяти кожен першокласник отримав значок з гербом гімназії.
Вже традиційно у Чернігівській гімназії номер 11 провели конкурс поробок з природних матеріалів «Щедрість рідної землі». Готуючись до виставки, наші найменші учні з різноманітних овочів, каштанів, шишок, горіхів, жолудів та інших дарів природи робили поробки, картини та навіть цілі композиції. Усі класи посіли призові місця та отримали грамоти. Журі відзначило також роботи, які їх найбільше вразили, та їх авторів. Висловлюємо щиру вдячність всім учням та батькам за участь у конкурсі та бажаємо щедрих врожаїв і втілення креативних мрій.
Традиційно у листопаді в Чернігівській гімназії номер 11 проходив тиждень безпеки дорожнього руху, метою якого є профілактика дорожньо-транспортного травматизму та вироблення навичок дотримання правил поведінки на дорозі. Протягом тижня вчителі гімназії разом зі шкільним офіцером безпеки та представниками патрульної поліції проводили просвітські заходи, години спілкування, вікторини, конкурси, ігри, бесіди, розігрували сюжетні ситуації, створили лепбуки, практичні заняття. Була проведена виставка дитячого малюнка на тему «Дорожні знаки знай, в біду не потрапляй», квест «Знавці правил дорожнього руху». Під час проведення заходів учні в черговий раз переконалися, що дотримання правил дорожнього руху є важливим, адже це може зберегти життя і здоров'я всіх учасників дорожнього руху та відвернути інші негативні наслідки.
Щорічно у вересні наша дружна родина старшокласників Чернігівської гімназії номер 11 приймає поповнення – п'ятикласників. Цього року це 5 класів, один з яких дистанційний. Традиційно з метою знайомства кожен клас підготував фотогазету, тож знайомтеся, наші п'ятикласники.
День гідності і свободи, який щороку відзначається 21 листопада, є важливою подією для кожного українця. У рамках відзначання цього дня в гімназії було проведено тематичні уроки та виховні години. Малювали малюнки, плели браслети з синьо-жовтих стрічок. Учителі розповідали про важливість боротьби за свободу, права людини та незалежність. Юні екскурсоводи зразкового музею «Історія школи» розповідали гімназистам про героїв-захисників, випускників школи, які віддали своє життя у боротьбі за свободу і незалежність України. Напередодні відбувся урочистий захід вшанування загиблих у війні з Росією випускників нашої школи. На ньому були присутні родичі загиблих, представник міського ТЦК та СП. Особливе місце займають покладання квітів до меморіалів пам'яті та хвилини мовчання на честь героїв, які віддали своє життя за волю України.
До вшанування пам'яті жертв Голодомору доєдналися учні і педагоги Чернігівської гімназії номер 11. Були проведені бесіди, усні журнали, відеоперегляди, онлайн-екскурсії до музеїв. На будівлі закладу освіти приспущено державний прапор України. Гімназисти та педагоги долучилися до акції «Запали свічку пам'яті». Сьогодні ми пам'ятаємо цю трагедію, щоб подібне ніколи не повторилося. Вшановуючи жертв Голодомору, українці демонструють свою єдність, пам'ять і повагу до предків, які стали жертвами нелюдського радянського режиму.
Наразі це всі новини минулого місяця. З вами були Анастасія Величко та Роман Мельник.
Гарного вам дня та до нових зустрічей!